На Сумщині агітатори-волонтери кампанії «Від дверей до дверей» проводять соцопитування зі збором персональних даних. Виставка картин на воєнну тематику литовської художниці Беати Куркуль відкрилась сьогодні у Сумах. Чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат стартував у Сумах. Вітаю! Новини понеділка, двадцять восьмого січня. Далі в матеріалах моїх колег. На Сумщині агітатори-волонтери кампанії «Від дверей до дверей» проводять соцопитування зі збором персональних даних. Про це повідомила координаторка громадянської мережі «Опора» у Сумській області Ірина Стегній. За її словами, до неї особисто приходив один із таких людей.
До мене також приходили цієї п'ятниці, приходив чоловік в квартиру. Він не мав при собі посвідчення, він мав при собі зошит волонтера кампанії «Від дверей до дверей». А, і представлявся представником громадської організації і питав, за кого ми буду голосувати. Якби я сказала, що не, не визначилася, він попросив дозволу, щоб поставити галочку, що він буде за Петра, що я буду голосувати за Петра Порошенка, сказавши, що їм платять по десять гривень за кожен такий, такий підпис. Таке опитування, ну, взагалом не може бути порушенням. Це, в принципі, воля кожної людини давати ці персональні дані чи не давати. І потім варто подумати, де і з якою метою і хто може ці ваші персональні дані потім використовувати в
Спостерігачі «Опори» передали фотографії документів, які використовують агітатори-волонтери в кампанії «Від дверей до дверей». На них зафіксовано, що збираються підписи людей, де треба вказувати прізвище, ім'я по батькові, дату народження, адресу реєстрації, номер телефону. У внутрішніх інструкціях вказано, що їм треба представлятися представниками громадської організації, яка підтримує Петра Порошенка. Чоловік, який приходив до Ірини Стегній, сказав, що замовником опитування є громадська організація «Інститут розвитку і сприяння демократії». За телефоном, вказаним у реєстрі Мін'юсту, протягом дня слухавки ніхто не брав. Ми надіслали їм інформаційний запит із питанням, чи мають вони причетність до цього опитування. Відповідь чекаємо. Минулого тижня у Великій Писарівці місцевий мешканець, який побажав залишитися анонімним, подзвонив у поліцію через те, що по вулиці ходить невідомий чоловік і стукає у кожну хату. Заявнику це здалося підозрілим.
двадцятого січня надійшла інформація про те, що у Великій Писарівці людина проводить передвиборчу агітацію, збирає підписи на підтримку діючого президента. Для перевірки цієї інформації виїздили працівники поліції, вони встановили особу, це місцевий житель. Було встановлено, що жодних підписів він не збирав, він просто спілкувався з людьми з приводу того, як працює президент. Тобто висловлював свою думку і цікавився тим, як про діючого президента відгукуються місцеві жителі.
Як повідомила телефоном керівник секретаріату партії блоку Петра Порошенка у Сумській області Марина Нагорна, вони подібних опитувань не замовляли і жодного відношення до цього не мають. Додам, подібні опитування спостерігачі громадянської мережі «Опора» зафіксували у Івано-Франківську та Хмельницькому. У Зарічному районному суді міста Суми слухали свідків у справі керівника благодійного фонду «Соцінвест» Володимира Лазарєва. Сторони процесу допитували двох членів благодійного фонду, у користуванні яких знаходяться автомобілі «Мерседес» та «Нісан».
Автомобіль знаходиться у вас.
Хто на сьогоднішній день є фактичним власником вказаного транспортного засобу?
Соцінвест.
А ви можете вільно ним користуватися, вказаним автомобілем?
Вільно це як?
Ну, наприклад, е, переобладнати вказаний автомобіль, передати його іншій особі без відома фонду.
Ні.
Крім е, коштів, вложених в ремонт, і коштів, які були заплачені за постановку автомобіля на облік, ви ще Лазарю якісь кошти сплачували за вказаний автомобіль?
М, Да, ні. Доверенность тільки на право допомоги фонду і, ну, в моєму, скажімо, управлінні.
Нагадаю, прокуратура обвинувачує керівника фонду «Соцінвест» у зловживанні службовим становищем, а саме продажу автівок, які фонд отримав безкоштовно. Йдеться про близько сотню машин, які Володимир Лазарєв не реєстрував в центрі ем ве ес. Збитки, завдані діями керівника фонду за несплату мита, понад один мільйон гривень. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує до шести років позбавлення волі. двадцятого лютого об одинадцятій годині суд продовжить слухати свідків у справі Володимира Лазарєва. Виставка картин литовської художниці Беати Куркуль сьогодні відкрилась у Сумському центрі обслуговування учасників бойових дій. Орієнтуючись на фотографії, зібрані образи та за допомогою комп'ютерної графіки, художниця створила репродукції. На них українські бійці-прикордонники. В Сумах зі своїм вернісажем художниця вперше. Які роботи, з якими історіями привезла з собою майстриня, дізнавалася Діана Крахматова.
двадцять одна картина. На них українські прикордонники в зоні проведення бойових дій. Перші роботи з'явились у дві тисячі чотирнадцятому, всього їх вісімдесят. Ця картина – одна з останніх, датується листопадом минулого року. На ній українські кораблі, що були захоплені російськими військовими. А це перша робота під назвою «Все буде добре».
Родилась как э, троллинг россиян, потому что, ну, украинский флаг.
Народилася як тролінг росіян, тому що український прапор.
Ну и своего рода это было четырнадцатый год, ну, хотелось как-то выразить поддержку, что, ребята, ну, наверное, будет все-таки у нас все хорошо.
Та й чотирнадцятий рік хотілося підтримати і сказати, що хлопці, все буде добре.
Деякі репродукції створені зі збірних образів, на інших – реальні люди. Ця робота створена з образу реального бійця на ім'я Юрій. У зоні проведення бойових дій хлопець підірвався на розтяжці. Робота створювалася під час його перебування у лікарні.
Была ампутирована часть ноги.
Була ампутована частина ноги. В позаминулому році, коли я була у львівському підрозділі, йде мені назустріч Юра. На своєму протезі, йде бадьоро, щось підтанцьовує. Каже, дивись, як я можу.
На своем протезе. Идет бодренько, подходит и еще что-то танцует. Говорит, смотри, как я могу.
На цій репродукції теж реальні бійці.
Пункт пропуска Мариновка, собственно, одно из тех мест, где наши впервые, ну, скажем так, наваляли сепарам.
Пункт пропуску Маринівка – одне з тих місць, де наші вперше наваляли сепарам.
Самі ж бійці згадувати ті події відмовляються.
Это тяжело рассказывать такое. Не могу. За четыре года нет.
А це єдина з представлених робіт, на якій зображена жінка-боєць, образ збірний. Ця ж робота стала прообразом емблеми мобільної прикордонної застави Краматорська.
Воин, стоящий на колене, он присягает своей стране.
Воїн, що стоїть на коліні, він присягає своїй країні, а меч в землі – клятва на вірність своїй присязі і своєму народові. І ми взяли за емблему цю картину. Спогади – те, що залишається дітям, щоб вони пам'ятали, що було і все ще є, щоб це ніколи не повторилось.
Чтобы никогда в жизни, наверное, не повторилось.
Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
За словами авторки виставки, вернісаж побував у більшості міст країни та у столиці Польщі – Варшаві. У творчих планах художниці випустити цикл робіт, також на воєнну тематику під назвою «Хмарний атлас». Чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат зібрав у Сумах майже сімсот атлетів. Змагання розпочалися сьогодні. До сумського манежу приїхали представники всіх областей України. Про перший день чемпіонату далі від Марини Максименко.
Учасниками чемпіонату стали юнаки та дівчата віком до вісімнадцяти років. Змагаються у всіх видах легкої атлетики. Розпочали чемпіонат багатоборці. Дівчат на чемпіонаті близько двадцяти, хлопців більше десяти.
Перший день наймасовішими дисциплінами стали спринтерські дистанції на шістдесят метрів, заявлені близько ста хлопців та більше вісімдесяти дівчат. Сумська область на чемпіонаті представлена наймасовіше – майже сто двадцять легкоатлетів. Також понад п'ятдесят учасників привезли Дніпропетровська, Харківська, Київська та Житомирська області.
У нас одна з найбільших, мабуть, команд. У нас більше п'ятдесяти спортсменів. Виступаємо переважно у всіх видах легкої атлетики на цих змаганнях. Також виступали і зараз на командному чемпіонаті. Чудові змагання. Щорічно сюди приїжджаємо з задоволенням. Сумський манеж кращий на Україні. За підсумками трьох днів, я вважаю, що ми десь в п'ятірку, шестірку будемо.
У нас приехала достаточно большая команда, пятьдесят девять человек.
Нас приїхала доволі велика команда, п'ятдесят дев'ять атлетів.
Практически во всех видах мы здесь соревнуемся.
Практично в усіх видах ми змагаємось.
Полуфиналисты в беге на четыреста метров, как у девочек, так и у мальчиков.
У нас вже є півфіналісти у бігові на чотириста метрів, як у хлопців, так і у дівчат.
Вот, поэтому я считаю, в принципе, начало нормальное.
Тому, я думаю, початок нормальний.
Вот. А в дальнейшем, я думаю, что еще сегодня, еще два дня соревнований.
У подальшому сьогодні ще два дні змагань. Побачимо, скільки у підсумку виборемо медалей.
По итогу посмотрим, сколько медалей мы заработаем.
На двісті метрів понад сто двадцять учасників серед хлопців та майже сто дівчат. За медалі шведської естафети сто метрів, двісті, триста та чотириста поборються майже по сто чоловічих та жіночих команд.
У нас нове покриття. В цьому році юнаки вперше на цьому покритті. Будемо надіятися, що це покриття скоросне, і вони будуть виконувати свої секунди, метри, сантиметри. Чому приїхало так багато? В зв'язку з тим, що це є одним із відборів до участі в міжнародній матчевій зустрічі, а також один із етапів відбору на чемпіонат Європи.
Продовжується змагання завтра, двадцять дев'ятого січня. Розпочнуть їх багатоборці о дев'ятій тридцять ранку. Після чемпіонату сформують збірну команду України, яка представить Україну на матчовій зустрічі.
На матчеву зустріч відбір досить, ну, такий прозорий. Чемпіон в своєму виді програми автоматично попадає в команду для участі в матчевій зустрічі. Нормативів нема, бо, ну, представник команди повинен один чоловік на в дисципліні завжди виступає. Так що навіть якщо десь результати вищі, нижчі, але все рівно спортсмен приймає участь, бо це очко, ну, там два чи три, як він взагалі виступить уже на матчевій зустрічі.
А скільки це буде команда, скільки це буде учасників?
Команда буде тринадцять хлопчиків, тринадцять дівчат.
Марина Максименко, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
Наступний випуск новин дивіться о двадцятій сорок. Гарного вечора.